Сьогодні ми у селі Бережниця, і тут знаходився фільварок барона Бруницького. А ось ці ворота вже були зведені при радянській владі. Це такий пропускний вхід до психоневрологічної лікарні. Основна резиденція барона Бруницького знаходилася в селі Підгірця, а у Бережниці знаходився фільварок, де були господарські приміщення та будинок для прислуг. На той час дуже багато землі належало барону Бруницькому. Саме приміщення розташовувалось посеред парку. Тут ще збереглись декоративні дерева, сад та дорога, що з'єднувала господарство з сільською дорогою. Барон вражав своїми екзотичними деревами, які були не характерні для нашого клімату. Десь у 1905 році володіння Бруницького зменшилося майже у два рази. У 1908 році частину будівлі розібрали, бо вони були непридатні до вжитку. Основна економіка була вже у селі Стрілків. У 1956 році тут був зооветеринарний технікум, а після засновано психоневрологічну лікарню. Вона була розрахована на 200 ліжок та 10 лікарів, а медичний персонал було всього 45 чоловік. Лікарня проіснувала до 2002 року. Це приміщення є державною власністю. А сам парк рахується пам'яткою садового паркового мистецтва.